Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. 11 грудня на календарю, соя. Соя набирається сил. Про що це я іронізую, колеги? Що перед тим, як думати щось вирощувати, особливо маленькі фермера, і пізно вирощувати, або пізні культури, кукурудза, може бути навіть іноді той самий соняшник, соя особливо. І особливо, якщо ви берете сорти, які ви не розумієтеся в тих сортах, або якісь нові, або сусід сказав: "Ти що, це просто капець для 23-го року, да? Або для 24-го, коли була посуха, ну, страшна. А в 25-му посухи такої не було, жари такої не було. Вона просто не набралася вчасно, і тепер має людина геморой. 11 число. Гляну зараз ГМО, а, ГМОшка. Як правило, в більшості варіантів, бо скажете, Тютюнник, ти не правий, бачите, Хілум вказує на те, що це більше всього, що ГМО. Ну, як правило, це ГМО. Я про іншу історію, колеги. Думайте, запрошую до співпраці, є історія з горохом. Горох збирайте хоча б в липні місяці. Так хтось розкаже, що ціни там може бути, не будь, і ще щось. Так і тут же може врожаю не бути. Який тут врожай? Вона як пластилін, розумієте? У неї вологість плюс 20. Нам зараз пропонують ГМО на елеватор. Ми не беремо на елеватор, наприклад, на сушку ГМО сою. Для чого мені той пилок у кукурудзі, наприклад? Теж є проблеми з ГМО соєю. І ось таке поле гектарів, ну, мінімум 30, а можливо 50 гектарів. Є проблема. Так що думайте, якщо ви маленький фермер або невеликий фермер, задумайтесь на рахунок гороха і те, що і або взагалі ранніх культур, які не треба сушити. Якщо у вас особливо сушки немає, то не залазьте в пізні культури, особливо в сою. Але знайте, так як багато хто, як кажуть, постраждав від сої, да, то наступного року його сіяти багато не будуть. А ціна якраз може проявитися саме наступного року. Так що таке може бути. Тримайтесь, коли запрошую до співпраці. Насіння гороху і взагалі насіння сидеральних культур, будь-якого насіння є. Запрошую до співпраці в компанію InterAgroLab. Підписуйтесь, успіхів вам!